Черкаський ТЦК більше не буде видавати справки про відстрочку від мобілізації. Вітаю вас, шановні друзі. Ну слухайте, це вже навіть не Північна Корея. Там, ну, в принципі, і так все зрозуміло. Але ж тут щось розказують про демократію, про свободу слова, про європейську країну. А насправді настільки вже плюють на закон і конституцію, що приймають це як за належне. Просто ніхто вже нічому не дивується. Вони спочатку прийняли антинародний закон про посилення мобілізації, потім обмежили консульські послуги. Я зараз не кажу про законність мобілізації, там військового стану і так далі. Я беру по останньому. Обмежили консульські послуги українцям за кордоном, хоча немає абсолютно ніяких законних підстав для цього. Ці підстави прописані лише в законі про мобілізацію, який 18 травня вступить в дію, але консульські послуги вже обмежили. І от ще одна новина. З 25 квітня Черкаський ТЦК не буде видавати документи про відстрочку від мобілізації. Тобто, якщо чоловік, наприклад, інвалід або має троє дітей, у нього є всі законні підстави для того, щоб виїхати за кордон, але потрібна ж зараз всюди справка із ТЦК. І він приходить до цього ТЦК і каже, просить цю справку, а йому кажуть: ми нічого не видаємо. А знаєте чому? А тому що, за словами речниці, президент підписав зміни до деяких нормативних актів. Зокрема, це стосується і надання відстрочок. Після набрання чинності закону про мобілізацію, а це 18 травня, мають змінитися правила надання відстрочок. Тобто, закон про посилення мобілізації вступає в дію лише 18 травня, а справки про відстрочку від мобілізації перестали видавати вже 25 квітня. Ознайомитися з цією новиною можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. І ви знаєте, я чув, що в Україні закон не має зворотної дії, але щоб обмежувати права за законом, який вступить в дію лише через місяць, такого я ще не чув.